Всім привіт! Ви на каналі Alten UA. Зараз у ТДС у продажу івент Башта Командо. Придбати її можна за сімсот дев'яносто дев'ять робуксів до першого грудня. Ця вежа перший раз надійшла у продаж після своєї появи у грі з дві тисячі дев'ятнадцятого року. На цих кадрах ви можете більш детально розглянути характеристики цієї башти. Башта є цікавою та унікальною, але її Д П С є середнім. З третього рівня вона має цікаву механіку відстрілу ракет, які наносять урон та також можуть перетворюватися на міни. Після демонстрації характеристик четвертого рівня я вам покажу, як це відбувається. З кожним рівнем, як ви розумієте, башта стає все сильнішою і сильнішою. На цих кадрах ви можете бачити, як після того, як ракети були відстріляні, вони встряють у землю і перетворюються на міни. Міни вибухають, наносять урон та також оглушують супротивників. Давайте розглянемо скіни на цю башту. Перший скін – це ТДС Commandos. Його можна отримати, виконавши місію. Деталі тієї місії я прикріпив у першому кадрі. Візуально вона являє собою клона Командо із Всесвіту Зоряних війн. І якщо вам подобається цей всесвіт, то її обов'язково цю місію треба виконати, щоб отримати цей скін на цю вежу. Другий скін ми можемо отримати, відкривши піратську скриню. І як ви розумієте, це доступно кожному. Скін Командо Пірат має вигляд справжнього пірата з крутим і стімпанковським обладнанням. На жаль, папуга, яка була у попередній версії, була прибрана. Ця птаха тепер вже не з нами, але ми будемо пам'ятати її.
Пірат має унікальні ракети і міни, і виглядають вони як ядра з піратського корабля. Останній скін – це стандартний скін на вежу командо, і він виглядає також дуже цікаво. За підсумком, вежа командо класна, але при цьому не є дуже сильною. Рекомендую її для купівлі в колекцію. Якщо вам потрібна сильніша івент-вежа, то краще дочекайтеся іншу вежу у продажу. Прошу вас підтримати україномовний контент лайком, підпискою і коментарем. До зустрічі в нових відео.